Віктор Драгунський. Денискові оповідання. Він живий і світиться. Якось увечері я сидів в дворі біля піску і чекав на маму. Вона, мабуть, затримувалася в інституті, або в магазині, або, можливо, довго стояла на автобусній зупинці, не знаю. Тільки всі батьки нашого двору вже прийшли, і всі діти розійшлися з ними по домівках, і вже, мабуть, пили чай з бубликами і з бринзою, а моєї мами все ще не було. І ось уже почали спалахувати в вікнах вогники, і радіо заграло музику, і небом рушили темні хмари. Вони були схожі на бородатих дідуганів. І мені схотілося їсти, а мами все ще не було. І я подумав, що якби я знав, що моя мама хоче їсти і чекає на мене десь на краю світу, я б вмить до неї прибіг, а не спізнювався б і не змушував її сидіти на піску і сумувати. І в цей час в двір вийшов Мишко. Він сказав: «Здоров!» І я сказав: «Здоров!» Мишко сів зі мною і взяв в руки самоскид. «Ого!» – сказав Мишко. «А де дістав? А він сам набирає пісок? Не сам, а сам скидає? Скидає? А ручка, а ручка для чого вона? Її можна крутити? Та, можна крутити. Ого! А даси мені його додому?» Я сказав: «Ні, не дам. Це подарунок тато подарував перед від'їздом». Мишко насупився і відсунувся від мене. На дворі ще більше стемніло. Я дивився на ворота, щоб не пропустити, коли прийде мама. Але вона все не йшла. Мабуть, зустріла тітку Розу, і вони стоять і розмовляють, і навіть не думають про мене. Я ліг на пісок. Тут Мишко каже: «Не даси самоскид? Відчепися, Мишку!» Тоді Мишко каже: «А я тобі за нього можу дати одну Гватемалу і два Барбадоси. Я кажу: зрівняв Барбадос із самоскидом. А Мишко: «Ну, хочеш, я дам тобі плавальний круг». А я кажу: він в тебе лопнутий. А Мишко: так ти його заклеїш? Я навіть розсердився. А плавати де? В ванні? По вівторках? М? І Мишко знову насупився, а потім каже: ну, або пан, або пропав. Знай мою дружбу. На! І він простягнув мені коробочку з-під сірників.
Я взяв її в руки. Ти відкрий її, сказав Мишко. Тоді й побачиш. Я відкрив коробочку і спершу нічого не побачив, а потім угледів маленький світло-зелений вогник, наче десь далеко-далеко від мене горіла крихітна зірочка. І в той такий час я сам тримав її в руках. Що це, Мишку? Прошепотів я. Що це таке? Це світлячок, сказав Мишко. Що, гарний? Він живий, не думай. Мишку, сказав я, бери мій самоскид, якщо хочеш, навіть назавжди, назовсім. А мені віддай цю зірочку, я її додому понесу. І Мишко схопив мій самоскид і побіг додому. А я залишився зі своїм світлячком, дивився на нього, дивився й ніяк не міг надивитися, який він зелений, немов в казці, і як він, хоч і близько на долоні, а світить, немов здалеку. І я не міг рівно дихати, і я чув, як калатає моє серце, і трішки кололо в носі, наче хотілося плакати. І я довго так сидів, дуже довго, і нікого не було довкола, і я навіть забув про всіх на білому світі. Аж тут прийшла мама, і я дуже зрадів, і ми пішли додому. А коли почали пити чай з бубликами і бринзою, мама спитала: «Ну як твій самоскид?» А я сказав: «Я, мамо, проміняв його». Мама сказала: «Цікаво, а на що?» Я відповів: «На світлячка, ось він в коробочці живе. От вимкни світло». І мама вимкнула світло, і у кімнаті стало темно. Ми почали вдвох дивитися на блідо-зелену зірочку. Потім мама ввімкнула світло. «Так, – сказала вона, – це чарівно, але все-таки як це ти наважився віддати таку цінну річ, як самоскид, за цього черв'ячка? Я так довго чекав на тебе, сказав я, і мені було так сумно. А цей світлячок, він виявився кращий за будь-який самоскид на світі. Мама пильно глянула на мене і спитала: «Хм, а чим же, чим же саме він кращий?» А я сказав: «Та як же ти не розумієш? Він же живий і світиться!» На цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та чекайте на продовження.